І всім йоу, народ, з вами як завжди Крафтер sht0rm, і сьогодні ми будемо грати в мертві рейки. Так, окей. Так. Так, а ну зараз підождіть. Так, давайте я зараз напишу. Ладно, ага, погнали. Коротше, чуваки, йдемо. Ну, я хз, да. Оцей, так. А, можна? А, на п'ятьох можна. О. О. Все, чуваки, можна, можна вп'ятером, <laughs> все. Come on. Так, окей, чуваки, ми вже залетіли, коротше, в катку. Ось ми тут вп'ятером. Так, погнали. Я пишу гом. Так, окей, нас зараз п'ятеро. Зараз всі будемо, коротше, грати. Да, я, коротше, м, писав, що я шукаю тіму для відоса. Тому що реально. Так. Що мені купити? О, що мені купити? Так. Ну, зараз. Так, окей. Уголь, уголь, уголь. Окей, уголь так уголь. Так, давайте тоді я куплю. Да, я, наверное, углем закуплюсь. Йо, пролагує інтернет трохи. Я купляю, коротше, троє угля. Угу. Так, окей, коротше. Зараз оце спалюємо. Так. Все, в нас виходить зараз, що топливо максимум. Так, во. Так, а ну давайте, все. Нас зараз п'ятеро на поїзді. Все, тепер їдемо. Погнали. Це був самий легендарний р- ролик. Головне, щоб вони не впали, тому що можуть падати. Окей, в них пісти. Так. Окей, ну на оцю руду ми не будемо. Так, я там дом бачу. А де ти його бачиш? А, ось.
Гоу, лутаємо, лутаємо, чуваки. Підождіть, як він випав? А як оцей чел випав? Але добре. Так, окей. Тут є. Ага, оце, оце забираємо. Все. Окей. Ми зараз тупо в п'ятером будемо розносити всіх, я думаю. Я надію, що ми пройдемо. Опана. Йоу, у когось вже оця. Так. Так, окей. Йо! Йо, ні, нашого кільнуть! Нашого зараз кільнуть! Все, все. Він, він живий, він живий. Все, він живий, чуваки. Я написав, що він його накормив і щоб його не били. Це Бобік. <laughs> А у нас тепер є Бобік. Так, окей, тепер цей чел везе нас. Так. Тільки в Бобіка чомусь нема. Стійте! Стоп! Стоп! Випав. Чел. Випав. Ей, іди сюди. Тут. Блін. Що? Так, я пишу, тут випав один. Да, він якось улетів, це той баг, про який я казав. Сорі за те, що в мене на фоні собака гавкає. Да, сорі, так. Так, окей, чуваки. Коротше, да. Сорі за те, що гавка е, мій собака. Так. Так. Хтось пише, не падайте П Ж. Другий пише, не пригать. Хтось пише, ще погнали. Я, коротше, їм написав, що я в А Ф К стану. Насправді я Арчика намагався заставити, щоб він став тихіше. Так, все. Ми зможемо, якщо що, друг друга лічить. Так, тому. Да, тому погнали. Так. Окей. Сорі за те, що собака гавка, опять же. Да.
Не бери вази, вони безкорисливі. Да-да-да. Оце реально. Так, все, ставимо цю. А остальне спалюємо. Все. Окей. Так. Угу. п'ять баксів. Так, дивіться, або тут оборотні. Тут або оборотні, або вол- волки. Так, будемо боса вбивати. Не знаю. Я пишу не знаю. Так, го. Го, все. Троє за, я і ще ось двоє. Стоп. А де ще один? Оу. Я, я б'ю. Я б'ю. Лупим його, чуваки. Давайте лупим, це оці оборотні. Сюди. Мінус один. Так, окей. Так. Підождіть, стоп. Підождіть, а де п'ятий? А де п'ятий? А! А! Чорт! Чорт возьми! Чорт возьми, чуваки! Ви бачили? Ви бачили, як я здох? Йоу! Чуваки, це було щось з чимось. Так, окей. Мене зараз регенять. Так. Окей, давайте. Так, СПС. Так, да, підождіть. Ага, ось і моя лопата. Підождіть, а де п'ятий? А. П'ятий лівнув, п'ятий лівнув. П'ятий лівнув. Да-да, чуваки, п'ятий лівнув все-таки. Я не пам'ятаю, хто именно, але ви зараз. Я не знаю, ви зараз можете перемотати.
Сказати, хто именно? А точніше написати в коментах. Ну да. Все, погнали. Ідем. Ну окей. Ну нас? Е, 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 куда, куда, куда? А, да, він під'їхав просто. Так. Я бачу дом. По суті, давайте залутаємо. Так. Та хто стілець поставив на кришу? Надо ж його поставити як топливо там. Не знаю. А це ми продамо. Воно дороге. Ладно, пофіг, пофіг. На цей будинок пофіг тоді. Да. Йом. Пофіг. Да-да, пофіг. На це одне здання, пофіг. Йоу, челік, ти як випав? Е! Стоп! Подождіть, я випав. Я випав і випав. О, золото. А де ви золото бачите? А, он він. Ми удома. Так, все, я написав, я тут. Так, все, б'ємо його. Оцих зомбі. Так, тепер давайте зараз насобираємо їхніх трупів тут. Так, оце, ну, воно безкорисне, по суті. Не знаю, хай буде. Я його просто візьму із собою по фану. Просто. Знаєте, просто по фану, по приколу там. Так, погнали. Так. Так, ждем. Так, що з ним можна зробити? А, з ним можна сфоткатися. Так, а ну давайте. А ну ща, ща. А ну давайте. Так, во. Так, я написав всім фото. А ну давайте. П'ять, чотири, три, два, один. Ну давайте як? О, нормально. Давайте ще раз.
Так, а ну. А, все, все, стоп, стоп. А ну давайте, давайте, давайте. Йо. Так, ладно, погнали, чуваки. Ага, ти. Ладно, давайте я за руль. Вона АФК. Так, я знаю, я знаю, що він я знаю, що він в АФК. Да. Коротше, чуваки, не встигло пройти й минути, як ми вже знайшли городок. Я думаю, що зараз буду вирізати для вас моменти із відео, щоб відео не було, ну, прям довгим-довгим. Так, АФКшника не трогаємо. О. Йо, там шериф. Зачем? За... Навіщо? Йо. Ой. Е. Да. Так, все. Так, все. Це не я. Бабіка ізбавайте цього. Чи рабіка? Да, рабіка. О! Нам сюди надо, нам сюди надо. А, ой. Ні! Статуя впала. О, все. Так, все. Зараз ми її продамо. Подивимось, е, скільки буде. Так. Так. Так, я куплю, коротше, пістолет. п'ять баксів? А, ні. А, ні. Так. Боже, чому це така дешева? Там писало, що воно цінне, типу. Так, скільки тут стоїть це? За десятку. Я, коротше, купую. Когось вилічу. Да. Все, якщо що, я тепер зможу когось вилічити. Окей. Так, чуваки, я кое-що тут бачу. Знаєте? Ви на це подивіться. Так. Підождіть.
Окей, йдемо сюди. Так, а ну ща. Йо. Окей, вони написали, що не йдемо. Тоді валим. А, там капець сложно. Оу! Стійте! Стійте! Йо, чуваки. Я тут впав трохи. Йом. Окей. Ось, коротше, як ми вкачались, у нас тут є вже факел. Ось тут трохи освітлення. Так, все, гоу написали, їдемо. Окей. Чуваки, я, коротше, знайшов. Так. Йо, в нас чел упав. Челік, біжи. А де він именно? Підождіть, а ну давайте. А, ось він. Давайте факел буде десь отак. Так, окей, все. Так. Блін, тут дуже багато мертвих. Все-таки, тому да. Коротше, їдемо далі. Стоп! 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 Чуваки, наш знову впав, наш впав. Наш впав, наш впав. Так, окей. Погнали. Так, окей, куди ви факел берете? Ага, факел ви трохи сюди подвинули. Коротше, зараз шість часов. Ось що у нас тут по топливу. І ми вже приїхали цілих сімнадцять тисяч метрів, чуваки. Це так багато. У нас тут переписка взагалі дуже багато, ми тут попереписувались. Так, все, погнали.
Окей. Коротше, біжим. Ще я їх всіх додав в друзі, коротше. Щоб, можливо, якщо потрібно було, то там перезаписали. Ага, тут нічого вже нема. Вони все вже облутали. Так, окей. А де шахта? Де шахта? Так, шахту будемо. Да, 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 да. Обов'язково. Да, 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 обов'язково. Обов'язково будемо лутати. Так. Окей. Все, я навіть знаю, що це. Давайте, я навіть отак на самий перед. Все, ось, ось. Тут можна щось продати, але мені нічого продавати. Я в генеральному сторі купляю. Так, давайте зараз кое-що спитаємо. Так. Так, я зараз тут запитав, коротше. Так. Так, в тебе є, в тебе є. Це. Ага. Я можу дати. Так, у мене. Так, у мене. Так, у мене один, в мене один. В мене один. Ага, і, і в тебе теж є, окей. Ага, в нього п'ять. Так. Так. Я пишу, я можу купити два. А, в нього нема. Зараз я тобі тоді куплю. Так. Так, зараз я вам тоді куплю. Диви, виходить, ось тобі. І далі, де тут в нас оцей? І ось тобі. Іди сюди. Ей, чувак, іди сюди. Я, я тобі дам. Так, во. Я пишу. Та ну блін, ну куди він іде? Алло? Іди сюди, я дам. Так, чувак, на, держи. Все, біжіть.
Чуєте, там єдинорог. Там єдиноріг. Он, дивіться. Чуваки, там реально зараз без рофла єдиноріг. Йоу. Ну окей, окей. Так. Чуваки, ладно, тоді ми погнали зараз. Чуваки, коротше, ми проїхали двадцять три тисяч метрів, але в нас лівнув ще один чел. Да, він лівнув прямо тут, з ним всі попрощались. Я там стояв в АФК. Оцей. І написали: "Блін, чуваки, мені пора. Е, Оцей, типа, ловіть всі речі". Оцей, йому написали "стоп". Далі я прийшов із АФК, я написав "я тут". І зразу всі почали прощатися. Коротше, така зараз у нас тут ситуація. Цікавенька така, знаєте. Взагалі прям дуже цікава. Такої не було. Так. Оу, йо! Ні! А! Чорт возьми! А! А! Ні! Я буду жить! Я буду жить! Окей, чуваки. Тоді на... це, походу, наш рекорд поки що. Тоді на цьому все. Да. Живих немає. Фух, чуваки, ну щось, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. Бувайте, з вами був я, Крафтер sht0rm.